тринадцятий розділ. Давайте відкриваємо. Відкриваємо. Друзі, тринадцятий розділ. Всі, у кого є Біблії, будь ласка, відкриваємо. тринадцятий розділ, тридцять перший вірш. тридцять перший вірш. З тридцять першого вірша ми відкриваємо. З тридцять першого будемо читати по тридцять третій. Отже, у той же день деякі з фарисеїв підійшли і сказали Ісусу Христу: «Вийди і піди собі геть з цього місця, бо Ірод хоче вбити тебе». Але Ісус Христос сказав їм у відповідь: «Ідіть і скажіть тій лисиці, ось виганяю демонів і зцілюю сьогодні і завтра, і третього дня скінчу. Однак мені треба ходити сьогодні і завтра, і наступного дня, бо не буває, щоб пророк загинув поза Єрусалимом». Я трошки прокоментую, перескажу своїми словами. От, Ісус Христос з учнями стоїть, і підходять фарисеї. І фарисеї якби його попереджають. І вони кажуть, ти знаєш, що Ірод замишляє тебе вбити. Тому, тому ти повинен припинити те служіння, яке ти робиш. Ти повинен припинити зцілювати людей, допомагати людям, виганяти демонів. Ти повинен перестати проповідувати, ти повинен перестати робити те, що ти робиш, і піти в інше місце, і сховатись. І те місце, в яке ти сховаєшся, там буде безпечне місце, і там е, Ірод тебе не знайде, щоб зробити тобі погані речі. Перше, що хочу сказати, дивіться. Ми бачимо, що є те, що по відношенню Ісуса Христа планував Ірод. Ми бачимо те, що по відношенню Ісуса Христа думали фарисеї. Ми бачили те, що сам Ісус Христос думав і у що Він вірив. І Він вірив так, Він вірив так, і Він це сказав, що не буває, що пророк, е, е, як сказано? Пророк загинув поза Єрусалимом. Не буває. Тобто я зараз знаходжусь е, в Галілеї, Єрусалим трошки далі, я йду в Єрусалим. І я вірю, що, е, що пророцтво виконається, і я повинен дійти до Єрусалима. Тому я вірю і я знаю, що я знаходжусь в Божій волі, і е, Ірод мені нічого не зробить. Тобто, Ірод щось планував, фарисеї прийшли і сказали ці злі слова. А, і те, що Отець Небесний планував і знав. Тепер про нас. Я хочу сказати е, про нас. Е, як це виглядає для нас? Фарисеї прийшли до Ісуса і сказали, що Він повинен зупинити служіння через небезпеку для свого життя. І створили своїми словами цей тиск. Наприклад, наприклад, Диявол приходить і каже, не ходи на це недільне служіння. Чому? Ну, тому що зараз хвороби ходять, інфекції, і ти захворієш. І ця інфекція, вона хоче атакувати саме тебе. Це фарисеї передали. <laughs> І ти знаходишся зразу, ти відчуваєш небезпеку, і ти відчуваєш цей тиск. Ну це ж реально. Ну ми всі чули це. Чому ти підеш туди? Зараз така інфекція. Або ти повинен припинити те служіння, яке ти на вуличній евангелізації, тому що вже холодно, вже сиро. І, ну, зупинись і знайди е, краще місце, в якому ти будеш в безпеці, і е, в якому тебе ні хвороби, ні якась е, ця інфекція не достане. І дивіться, що Ісус Христос сказав. Ісус Христос відповів так. Скажіть Іроду, він назвав його лисицею, що я залишаюсь, і я буду продовжувати своє служіння і робити те, що я роблю. Чому? Тому що я вірю, що це я знаходжусь у волі Божій. Це угодно Господу. Ще раз хочу сказати. Я вірю, я залишаюсь, я буду це робити, я це зроблю і залишаюсь там, тому що я знаю, що це угодно Господу. І отут секрет. Якщо є щось, що ти знаєш, що дійсно угодно Господу, і ти робиш те, що Господь від тебе очікує, в цьому буде твій захист, твоя безпека, безпека від інфекції, безпека від інфекції. Знаєте, коли ковід тоді об'явили, багато людей сховалось, і коли вони сховались, вони, вони залишились в безпеці від цієї хвороби, правильно? Ні. Ні. Вони сховались, вони зробили все, що треба було, щоб бути в безпеці. Я хочу сказати, що нас може захистити Господь. А Господь захищає тоді, коли ти в Його волі. Ну, в тому місці, в якому Він хоче, щоб ти був. І, наприклад, якщо тобі кажуть, що ти підеш на то служіння, там куча людей, хтось кашлянув. Ти кажеш, я знаю, що для мене це воля Божа. І я під Божим захистом, я у Божій масці. Повністю. Він мене покриває, Він мене захистить. Я знаю. І я знаю, що я, якщо я замість богослужіння піду зараз в маркетоп або на базар і пропущу богослужіння. Ну просто, тому що я злякався бути на богослужінні.
То там, я не буду продовжувати, ви зрозуміли, там немає Божого захисту. Божий захист там, де Господь хоче тебе бачити. Е, якщо хтось знає двадцять другий псалом, там такі слова, що Господь мій пастир, і я не буду ні в чому мати потреби. І Він мене водить, Він мене захищає, Він мене на пасовиська злачні водить і до вод тихих. І там написано, і навіть якщо я піду долиною смертної тіні через небезпечні обставини, я не буду боятись. Чому? Небезпечні обставини, вони створюють тиск на нас. Небезпечні обставини, вони кажуть, Ірод реально, Ірод, хто такий Ірод? І хто такий Ісус Христос? Ірод реальна влада з солдатами. А Ісус Христос – це тридцятитрьохрічний молода людина, який просто ходив. І він сказав, я знаю, що я знаходжусь у Божій волі, тому Божий захист буде наді мною. А якщо ти вийшов із-під Божої волі, ніхто тобі Божого захисту не буде гарантувати. Ні Божого захисту, ні Божого забезпечення. Чи був Ісус Христос забезпечений всі роки свого служіння? Був. Чому? Тому що Він був у Божій волі. У Божій волі е, твоє, е, захист твого здоров'я. В Божій волі, коли ти під Божою волею. Даже коли ти виходиш на служіння, коли ти виходиш щось зробити. Якщо ти в серці своєму віриш, Господи, я хочу це для Тебе зробити, в цьому є твій захист. Якщо ти робиш по іншим причинам, хтось там тебе е, попросив, чи там, і ти робиш це просто що заради людей, ну там буде людський захист тої людини, яка тебе запросила. Якщо це ти робиш для Господа під Божою волею, там буде Божий захист, і там буде е, забезпечення. Тому Ісус Христос сказав, я не боюсь. І в двадцять другому псалмі написано, якщо навіть я піду долиною е, небезпеки, смертної темряви, небезпеки, я не буду боятись, тому що я з тобою. От чому нам треба е, е, бути впевненим, чи з Господом я в цьому місці. От чи з Господом ти на богослужіння приходиш, це Боже місце, ти тут з Господом. Віриш в це, Господь тебе захистить. Ти приходиш на служіння або на якісь дії, які ти робиш в ім'я Ісуса Христа. Знаєте, я хочу сказати такі м, трошки м, важкі речі. Важкі речі.
Раніше я проповідував по цьому місцю, і вже давно ми Євангеліє від Матфія пройшли, двадцять п'ятий розділ. Е, візьміть собі домашнє завдання. Євангеліє від Матфія, двадцять п'ятий розділ, там дві притчі. Домашнє завдання для всіх, будь ласка. Євангеліє від Матфія, двадцять п'ятий розділ. Просто його уважно прочитати. Нам це потрібно. Я хочу вас попросити. І е, там написано щось подібне, що Аня сьогодні казала. І там Ісус Христос спілкується з людьми на суді. І Він каже такі слова. Коли я був голодний, ти побачив мене і накормив мене. Коли я був роздітий, ти побачив мене і накормив мене. Одів, одів, вибачте. Коли я був хворий, ти прийшов до мене і провідав. А тут ми скажемо ні, це буду не я. У мене нема, нема скафандра від хвороби. Наш скафандр – це Божий захист. Ти був хворий, ой, я був, Ісус Христос каже, я був хворий, і ти прийшов до мене і провідав мене. Там написано це. І якщо ти віриш, ти під Божим захистом. Якщо ти віриш, якщо ти віриш, що Господь хоче, щоб ти це зробив, це воля Божа, щоб ми це зробили. Це воля Божа, щоб ми не боялися, щоб ми вірили в Божий захист. Я був голодний, Ісус Христос каже, я був голодний, і ти мене накормив. Ти хочеш, ти скажеш Господу, Боже, хто б мене накормив? Якщо ти хочеш відвідати ту людину, скажи, Господи, у мене самого так мало, так мало, але ти сказав в своєму слові, я був голодний, ти прийшов і мене накормив. Я хочу це зробити, Господи. Я хочу, дай мені трошки більше, дай мені, щоб в мене була ця картошка із шкварками, а не просто пуста картошка. Давайте Господа перевіряти. Перевіряти не тільки хліб мені, е, е, ну, але й хліб іще е, е, тій людині, яка поруч зі мною. Перевіряти, і в цьому буде наша віра. І в цьому буде наше забезпечення. І це не буде, е, знаєте, такими якимись важкими речами для нас. Але просто Божий намек, Божий знак. Господь тобі покаже, і ти це просто зробиш. І в цьому буде благословіння, Божий захист, Боже забезпечення. І Господь буде з тобою. Е, також я розказував нещодавно з однією людиною. Я прийшов в одне місце, приїхав, це було далеко звідси, і там е, жили люди дуже, дуже, ну, дуже бідні і дуже зруйновані. І їм треба була допомога. Я прийшли, ми приїхали в це місце з одним пастором. Він сказав, що він туди час від часу приїжджає. І там було цих людей багато. Ну, скажімо так, п'ятдесят може, може вісімдесят. Там були діти.
Е- і їм, їм реально потрібна була допомога. Реально потрібна, тому що вони намагалися якось вижити, але їм реально потрібна була допомога. І цей пастор привозив туди допомогу, там або речі, або якісь там штуки. Е- але людей було, ну, дійсно багато. І я запитав у нього, я запитав у нього, скільки е, людей або християн приходять на це місце. А, щас, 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 щас. Коли я там був, коли я там був, я дуже сильно відчув, що Господь радий, що я прийшов туди. Господь якби мене зустрів там. Ну, я зустрів всіх цих бідних людей, але я відчув, я відчув в своєму серці, що Господь дуже радий, що я їх провідав. Що Він мене якби зустрів сам серед них. Він мене зустрів. Він якби мене чекав. У мене було побудження піти туди чи не піти. І я пішов. І Господь був дуже радий, що я... І Він мене якби там зустрів. Я це відчув. Я це відчув, що я догодив Богу. На цьому місці я прийшов, я догодив Богу. Я зробив те, що хотів Господь. Я це відчув. І я у цього пастора запитав, чи багато віруючих або християн, або просто добрих людей приходять, щоб цим людям допомогти. Він сказав, ніхто, тільки я. І от що я подумав. Господь когось чекав там. Господь чекав і зустрічав, знаєте, як ота Асоль стоїть там і чекає свої алые паруса. Господь чекав там серед цих бідних людей, що хтось прочитає Євангеліє Матфія, двадцять п'ятий розділ, і узнає, що там голодна дитина знаходиться, і візьме свою картошку, помолиться за шкварки, забере, візьме судочок, одноразову ложку чи вилку, і прийде туди з одним судочком. Так що я одним судочком тих вісімдесят ртов не, ну, хоча б одну накормиш, скільки зміг. А Господь тебе благословить. Але він каже, ніхто не приходить, тільки я приходжу. І знаєте, іноді Господь нас чекає, виглядає десь на якомусь місці. А ми тікаємо в нашому уявленні в безпечне місце, в, в нашому уявленні в місце забезпечення, і там сидимо, і нічого, пустота. Пустота і опустошення. Пустота і нічого. Просто посиділи. А ще хуже, захворіли. А ще хуже, втратили щось. А потім ми кажемо, зачем так Бог зробив? Ну, Бог тебе взагалі-то там чекав. Тут його взагалі-то не було. Він, він дав тобі щось в твої руки, щоб ти туди поділився, а ти собі присвоїв, сам з'їв. І не лізло, ну ти все одно з'їв.
Отже, отже, обставини і небезпека, вони кажуть, знайди, е, ну, уйди е, з цього місця. А ти, як християнин, ти повинен подумати, це Божа воля там, де я знаходжусь. Коли почалась війна, нашій сім'ї запропонували декілька разів, ми хочемо допомогти вам виїхати всю вашу родину в Австрію. А ми розуміли, що ну, ми можемо допомогти багатьом людям. Ми це розуміли, тому що нас Господь готовив роки. І ми сказали, та ні, ми останемося перший раз. Потім нам запропонували, позвонили, запропонували, все готово. Сім'ї, сім'ї подібні ваші, ми допомагаємо, ми в Австрію вивозимо. Давайте все ми організуємо. Ми відмовилися. І третій раз нам також сказали. Чому? Тому що для мене особисто я навчаюсь цьому. Господи, нехай буде воля Твоя. Нехай буде воля Твоя на землі, в моєму житті, в моїй сім'ї, в моєму домі, як на небі. Як Ти хотів би, Господь. Ти хотів би, Господь, щоб я лишився не заради себе, а заради тих людей, яких я пізніше зустріну в своєму житті і зможу їм добрим словом допомогти. Тому наш приклад Ісус Христос. Пам'ятаємо, на місці Божої волі, на місці Божої волі. Якщо ти впевнений, що це місце Божої волі, що ти по волі Божій знаходишся, наприклад, на церковному зібранні, якщо ти віриш, що це місце, на якому ти зустрічаєшся з Господом, будь сміливий, тобі не треба боятися. Не треба боятись нічого. Не треба боятись ні хвороби, ні е, нічого не треба боятися. Тут ти з Господом. І навіть якщо, е, <laughs> не буду казати, щось случиться, ти зразу з ним зустрінешся на небесах. Боже місце – це най, найправильніше місце. Не треба зая... не боятись. Далі. Боже місце – це місце Божого забезпечення. Божа воля – це місце Божого забезпечення. Якщо ти прийшов туди, знай, що Господь попіклується про тебе. Якщо ти втік в інше місце, там, де Бога немає, я не знаю, хто за тебе попіклується. Але якщо ти прийшов і знаходишся в Божій волі, знай, що Господь буде, як твій пастор, за тебе піклуватися. Бог забезпечує того, хто виконує його волю. Отже, надихаю, друзі, надихаю. Три слова важливих для кожного з нас. Три слова. Шукай Божу волю, пізнавай Божу волю і виконуй Божу волю в своєму житті. Шукай Божу волю, читаючи Біблію і приходячи на церковне зібрання. Пізнавай Божу волю, ставлячись до цього серйозно. Не в одно вухо влетіло, в друге вилетіло. А Серйозно, відкривай своє серце. І виконуй, практикуй маленькі речі, маленькі речі практикуй. І прийде Боже благословіння в твоє життя стовідсотково. Божі закони, духовні закони будуть працювати, і ти благословіння отримаєш. Давайте схилимо голову і помолимося. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі, Господь, що постукав у наше серце і кожного з нас привів на це місце. На це місце, на якому Ти хочеш благословити нас, Ти хочеш підтримати нас, Ти хочеш зцілити нас, Ти хочеш забезпечити нас, Ти хочеш дати нам сміливість, Ти хочеш дати нам крила, Господь, щоб ми були натхнені. Ти хочеш зробити нас сильними, навіть якщо ми похилого віку. Ти хочеш зробити нас благословінням для інших людей. Ти хочеш навчити нас виконувати свою волю, Господь. Прости нас, Господь, щоб більшість свого життя ми не виконували Твоєї волі, навіть не знали Твоєї волі, не шукали, не пізнавали і не виконували. Сьогодні я прошу Тебе, Господь. Я прошу Тебе, Господь. Скажи це в серці своєму. Я прошу Тебе, Господь, допоможи мені шукати, пізнавати, і коли я пізнаю Твою волю, допоможи її виконати. В ім'я Ісуса Христа. Дякую Тобі, Господь. Амінь. Амінь, друзі. Дякую вам за увагу.